Усім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про порятунок винограду від спеки.
Хочу вам показати, як будемо рятуватися від спеки цього літа. Замовили в Китаї ось такі штуки. Це крапельний полив для кімнатних рослин, але будемо використовувати його для кущів невеличких. Такий конус, він встромляється в землю, а сюди тече водичка, крапає, ось, наче як з крану, так вона регулюється. Сюди вкручується пляшка. Будь-яка пляшка, от, наприклад, в мене така. Ось. І буду так спасати, рятувати свої рослинки цього літа, бо щось квітень місяць, а вже велика спека на вулиці. Ось така конструкція в мене вийшла. Тут обрізана низ, не верхівка, низ. Ось так воно вставляється, буде в землю. Сюди зверху буду наливати воду, і тут воно буде потрошку крапати. Це я буду зараз встановлювати на виноград свій, на маленькі кущики. Ось, що залишиться, поставлю в дворі, але, скоріш за все, ще будемо докуповувати. Ось такі, не знаю, як їх правильно назвати. Це крапельний полив взагалі для домашніх рослин. Ось так воно буде крапати. Тепер встановлюю. Ось так. Що вам там зараз видно? Не знаю. Ось так. Зараз зроблю так з усіма. Ну що, трошки погралася і налаштувала цей м'ячик. До речі, можна повертати в різні сторони. Так. Повертаю його, як я запланувала собі. І зараз там буде бігти вода. Ось. Так от я погралася трішки. Подивимось, як буде далі.
А це так саджати щось з моїми помічниками.
До речі, в кого собака середніх розмірів або крупних і їсть усе підряд, гризе, як у нас, то ця іграшка дуже класна. Це дитяча іграшка, в неї ще є ось така ручка. Ось вона близько там коштувала в тому році десь гривень 100. Дешева, а собаці вистачає надовго.
Бо іграшки для собак вони дуже дорогі і в нас вони не тримаються довго. Якщо день потримались, то це рекорд. Якщо кому цікаво, як я робила такі грибочки, такий грибок, або в мене там іще є інший, зараз покажу, то пишіть в коментарях, я зніму окремо відео. Це такий в мене гриб є, це він як монолит, все разом виливається. І ще є ось такий, це з двох частин складається, окрема ніжка і окрема шляпка. Тож пишіть в коментарях, якщо буде цікаво, я зніму окреме відео. До речі, перед тим, як увімкнути систему поливу туман, я усі рослинки, окрім цих ірисів, цих килимків і теж ірисів, підсипала добривом нітроамофоскою. Це всі рослинки, навіть отак от тюльпанчики всередині, оцю травичку. Все-все на сонці печеться. Все підсипала, всі свої рослинки. Трошки їх буду вдобрювати. Ось засипати шишками я більше не буду. Це дуже незручно, доведеться все прибирати, але вже не сьогодні, в інший раз. І чимось іншим замощувати. Ну, шишки гарно виглядають, але незручно.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, чекаю на ваші лайки, коментарі і до зустрічі у нових відео.